Відбулося чергове засідання аграріїв, котре розпочалося з вшанування пам'яті тих, хто загинув в результаті війни з Росією заради свободи і незалежності нашої держави. Далі голова Асоціації аграріїв Подільського району Микола Якубенко ознайомив присутніх з низкою актуальних питань, котрі будуть розглянуті. Серед них допомога З С У. Цього разу вони придбали автомобіль, який через тиждень слугуватиме нашим військовим на передовій. Передаватимуть безпосередньо через нашого земляка, який знаходиться на нульовій позиції. Хочеться зазначити, що аграрії постійно підтримують нашу армію, відповідаючи на всі запити, котрі до них поступають. На цьому засіданні був присутній і голова Асоціації фермерів приватних землевласників Одеської області Володимир Васильович Вербанець, котрий поділився з присутніми актуальною інформацією, котра їх зацікавила, і вони, звичайно, зможуть використовувати її у повсякденному житті. Відчувається, що однією з найважливіших тем, котра хвилює аграріїв сьогодні, це посівна кампанія. І, звичайно, пов'язана з нею підготовка техніки, її ремонт за необхідності, удобрення посівів озимих, забезпечення господарств засобами захисту рослин, посівним матеріалом. Що стосується зернового коридору, то хоча він і існує, та вивіз продукції значно знизився, що не може не сказатися на експорті сировини. В умовах, що склалися, як зазначає Микола Якубенко, вистачає у аграріїв і проблем.
Дуже вражають ціни на мінеральні добрива. Ну, немає бізнесу сьогодні, і ми його не бачимо, якщо купувати добрива по таких цінах, як сьогодні є. Продукція наша в умовах російської агресії, закупівельні ціни з місця, з господарства знизилися втричі, а дизелька, дизельне пальне, паливомастильні матеріали і добрива виросли в три рази, то практично в збитках, якби собівартість дуже виросла нашої продукції.
І хоча ситуація непроста, а ціни на пальне та добрива значно виросли, та ті, хто любить працювати на своїй землі, завжди знайдуть правильний вихід, бо земля для них годувальниця, без якої немислимо існування життя.
Аграрії розуміють ситуацію на сьогоднішній день. Ми живемо в стані війни, і ми селяни, християни, і в Біблії навіть написано «Вмирає жито сій». Ми розуміємо, що земля повинна оброблятися, і для перемоги нам треба кормити військо, яке воює, хлопців, які напередку, то що ситий воїн – добрий воїн.
Отож вони виконують своє головне призначення – засівають землю, вирощують врожаї, працюючи в таких непростих умовах, бо бачать в цьому зміст життя і свято вірять в наше прекрасне майбутнє.
І все буде добре. Україна в нас буде квітнути. Ми на це заслуговуємо. Е, ну, я не бачу другого. У нас все є для того, аби ми прекрасно жили.
І люди, і земля.
Тож сподіваємось, що найближчим часом після нашої перемоги, відбудовуючи країну спільними зусиллями, ми підіймемо її на такий економічний рівень, що наша Україна буде однією з найрозвинутіших країн світу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.